Вітаю! Сьогодні я розповім, чому питні системи Travel Extreme з верхнім входом краще, ніж аналоги з бічною круглою кришкою. По-перше, системи з верхнім входом займають менше місця. Як ви бачите, збоку кришка виступає відносно самої системи, всередині наплічника буде створювати паразитний пустий простір навколо себе, а ще буде заважати доставати речі з наплічника. А якщо ось таку систему використовувати в комплекті з чохлом спеціальним для питної системи, наприклад, для наших військових, то ця кришка буде створювати додатковий бічний силует, через який потенційно можна зачепитись. На відміну від нашого чохла Travel Extreme, який має повністю плоску поверхню і не має виступаючих елементів. Друга перевага – питні системи з верхнім входом Travel Extreme простіше наповнити. Приміром, один боєць іншому просто з пляшки може налити воду в систему, не знімаючи її з плитоноски. З бічним входом це буде зробити складніше. Третя перевага – легший догляд. Систему з повним відкриттям легше помити, легше вилити повністю весь вміст і легше просушити, ніж систему з круглою кришкою. Ну і четверта перевага – це більш надійніша фіксація. Ось така система з повним перегином і фіксацією не може трошки привідкритись випадково десь в наплічнику, що може статися з кришкою. Декілька слів про особливості питних систем Travel Extreme. Шланг в неопрені, поїлка нахилена під кутом, має два положення відкрита-закрита, має кришечку для захисту від бруду. Шланг обертається, тобто він не заплутається. Він легко знімається, натиснувши ось на цю кнопку. Як ви бачите, вміст при цьому не виливається. Тут всередині присутній клапан. Тобто шланг можна просунути через лямку рюкзака, встановити назад в систему, не виливаючи вміст. Ззовні є мірна поділка, також по центру є перегородка, яка тримає пласку форму в цій системі. Ось система без перегородки, вона майже кругла. Тут же, як ви бачите, форма прямокутна. Також відмінністю цієї системи це зовнішній матеріал. Це поліуретан, на відмінності від більш дешевого поліестра. Він більш зносостійкий та не боїться температурних коливань. Доступний в двох кольорах – чорна та хакі. Також може використовуватись в комплекті з чохлом. Чохли доступні в чотирьох варіаціях кольорів: хакі, coyote, Мультикам та Укрпіксель. Чохол може використовуватись як окрема позиція в якості наплічника або навішуватись на спорядження, будь то плитоноска або рюкзак. У мене все. Дякую за увагу.